Жіночі реглани Esmara. Йде все в упаковочках з бірочками, з етикеточками. Елічка. Дві одиниці в упаковочці 44-46 розміру. Та така ж моделька М-ка. Емочка 40-42, голубенький. Та Елька. Біленький регланчик з надписами Емочка, М-ка, Елька. Та дві пари в упаковочці в різних кольорах Емочка. Там далі вони є відкриті. М-ка, Емочка регланчик. От такого плану. В розмірі Еска.